Привіт з Ірландії вам. <laughs> Все в мене як заїло з цією Ірландією. Тема така, постійно до неї повертаюся. І це не фемінізм. Сьогодні це не фемінізм, це про життя в ірландському селі. Живу я в тауні. І якраз давно я зняла це відео, і зараз і, і знаю, про що поговорити. Тема потім про село виникла. Я вже записувала російською мовою. Перший раз стикнулася з селом ірландським, коли вже я переїхала, то мені моя близька людина чогось злостю такою сказала: ну ти ж в селі, так, в селі живеш. І я тоді дуже була здивована, бо я подумала. Я навіть нічого не відповідала, <laughs> я подумала. Ну, в моєму селі три готелі, три спортивних комплекси, три басейни. Ну, це все можна дійти до всього пішки. Так, я живу в селі на чотири тисячі п'ятсот людей, це таун. І я вже потім записувала, через декілька років я почала знімати, що от це сільська місцевість, і чи буде це доречно і приємно в сільській такій місцевості жити у тауні, що Ірландія переважно сільська місцевість. Ну, наші дівчата питали мене там, і я от запитувала їх у відео, чи готові вони переїхати у ірландське село. А потім, коли почалася війна, моя знайома мені розповідала, що запропонували якісь там жінки з України, з Києва, щоб вона поїхала теж, ну, кудись в таку, в такий таун. І в неї була там істерична реакція на це. Вона сказала, що хоче, щоб її онуки вчилися в Дубліні, хоче жити в Дубліні, і з якого біса вона повинна. Ну, тобто вона образилась на цю пропозицію. І, ну, я тоді теж щось так не дуже до цього поставилась, мене чогось це не чіпало якось. А зараз я дивлюся, от скільки людей на це ображені, і дупа світу, і жопа міра. Дупа світу – це я перекладаю, вони переважно скаржаться в групах російською ці люди. І от я навіть і не знаю, що вам сказати. Ну, єдине, що от, ну, Ірландія ж не зміниться. От вони жили в таунах, їм це подобається, і вони отак от будувалися, і Ірландія – це стара країна. І вони так і будуть жити.
Я думала, ну треба ж було поцікавитися країною, як ти їхав, а потім думаю, боже, ну як люди їхали з таких умов, коли їх там бомби летіли з неба, який там Google, може інтернет не працював. Ну, приїхали, куди приїхали. Це вже зараз заспокоїлось трошечки і, і то, і то заспокоїлось трошечки тільки. І я зараз фронт не беру на, не, не маю на увазі фронт, схід України, Херсонську область, такі я не маю на увазі. І ну, люди кажуть, що не можна працювати, не можна жити, і, і життя закінчилось, як вас отакий от таун відправили на чотири п'ятсот. І хочу вам трошки розповісти про своє життя у такому тауні. Я приїхала, я не керувала авто, в мене не було авто, я складала на права, англійська, ну, три слова з шкільної програми. І перша моя робота була, ну, по знайомству, щоб я стала на карвері, ну потім я ще не тільки стояла на карвері, а як просто десерти, десерти робила. Клала їх на тарілку, компонувала. І е, це було, звичайно, що part-time. І в мене би ще була друга робота, так що я е, дві роботи відразу. Так, <laughs> я встигала бігати по своєму тауну, щоб було дві роботи. В Costco я працювала ще, там були, робили салати. Ну, карі я не, не робила, звичайно, продавала салати, канапки, таке от було. Чіпси школяри купляли, підходили. І так в мене було, ну, багато годин. Там половину і там половину. Нормально. І так я отримувала гроші. І бігала, ще я бігала, купляла все, щоб приготувати вечерю там в декілька годин. І несла це як коник чи як віслюк, я не знаю. Ну, віслюк, він більш розумний, він не буде так робити, я думаю. Станеть, буду відпочивати. Я не відпочивала. Сказати, що я перейма... Я ще й в басейн ходила зранку. Я раніше не спала півдня. Це потім моє життя таке стало. Сказати, що я мучилась в селі, я приїхала з міста, яке було, ну, п'ятсот тисяч десь людей. Ну, півмільйона. <laughs> Луганськ, так. <laughs> Як це можна зараз сказати. А, Звикла я дуже швидко, бо хороші дороги, все поруч, басейн, сауна, спорткомплекс біля будинку, гарна природа. Знала, де що купити, в сусіднє містечко Літеркіні їздила на автобусі. Жодного разу, я вам просто, просто клянуся, я не засумувала, що я в село приїхала, яке горе. І мене, ну, дуже дивує така реакція. Ну, в Дубліні дорого жити, ну, правда? Я не знаю, що я вам показала тут. Дорогу. Щоб ви бачили, яка у нас дорога. Щось я не знімала. Ха-ха, ну, я така. <laughs> Така трошечки. Ах, ну, ну все. Я прошу вибачення за ці кадри, і ну, не буду я їх різати, а, бо йде розповідь. Я не знаю, чого люди переживають. Якщо ви переживаєте, що вас в дупу світу відіслали кляті ірландці, будь ласка, напишіть чого. І не ображайтесь на те, що я жартую. Над собою жартую більше, ніж над вами. От якщо так сталося, що вас кудись відіслали, о, все, то мені цікаво, чого ви це переживаєте. Ну, якщо ваші діти такі розумні і у вас є статки вчити їх в Дубліні, Трініті коледж, от, наприклад, це просто найкраще в Ірландії вважається, то точно можна це робити з села. Он в сусідньому селі живе наполовину словачка, наполовину ірландка, поїхала вчитися, вже закінчила цей коледж. Нічого, нормально. Ну, і батько ірландець, я так розумію, що платить. Платить за цей коледж. Це брат мого чоловіка. Вчитися діти ваші точно в Дубліні можуть. Якщо вони в ай ті будуть працювати, їх запросять в Дублін. Якщо Дублін вам саме так. Нічого страшного. Я, я не знаю, ну от це людина, яка турбується про своїх онуків, на початку я про неї говорила, вона, ну що, вона хоче нічних клубів. У нас є паби, всю ніч працюють до п'ятої ранку. В Мео я була, в Кері, усюди так. Ну що, саме диско? А я не знаю, чи є паби з диско. Є і паби з диско ми були. Так що, якщо ви мені поясните, чим страшне ірландське село, робота є. А, мені ще казали, що за кваліфікацію нема роботи, ми не працюємо, бо кваліфікація потрібна, а для неї мова потрібна добра. Ну, так.
За кваліфікацію, якщо ви справді вивчите мову швидко, чи вже її знаєте, то вас можуть теж запросити в Дублін працювати. Ну, мова ж повинна бути на рівні такому високому, якщо ви лекції будете нею читати. А, ну, а в селах робота така, що без мови така, як є. Я навіть, в мене немає no idea. Тобто немає ідеї взагалі, в чому проблема з цим селом ірландським, і буду вдячна за пояснення. Ніякої зневажливої там до ваших відчуттів в мене, зневажливого нічого я не хочу сказати. Я це не зневажаю, я просто це, ну, взагалі не розумію, якщо чесно. Бо я щаслива в ірландському селі, в ірландському тауні, і якщо б я виграла в лотереї гроші, то я б продовжила в ньому жити. Отак от. Можливо, побудувала б собі будинок такий, як я хочу, будинок моєї мрії. І продовжила б жити комфортно в нашому селі. Я тут щаслива. Дякую вам за те, що ви зі мною погуляли. Дякую за увагу.